Так, п'ята глава Бхагавад-гіти. Нагадую, хто дивиться, попав зразу на це відео, дивимося з першого. Перше відео, перші кілька хвилин, там пояснюю, що ми тут читаємо, що ми робимо, для кого ці відео записані. Хорошо? Так, п'ята глава. Діяльність свідомості Крішна. Арджуна сказав: о, Крішна, спочатку ти велиш мені зректися діяльності, а потім знову радиш діяти з відданістю. Будь ласка, прошу тебе, скажи ясно, що буде кращим для мене. Бог особо відповів. Як відречення від діяльності, так і діяльність з відданістю мені сприяють звільненню, але діяти з відданістю все ж таки краще, ніж зректися діяльності. Бачите, ніде не говорить Крішна про те, що, коротше, слухай, ти мій друг, давай все, кидай свою зброю, давай пішли там на бочку полежимо, віддихнемо. Да, він тут пояснює, що треба діяти, але треба діяти правильно. Той, хто не прагне плодів своєї діяльності й зневажає їх, того вважають справді відреченою особистістю. Така людина, що вища від будь-якої двоїстості, легко долає матеріальну незалежність і стає цілковито вільною, о міцнорукий Арджуна. Лише невігласи кажуть, що віддане служіння карма-йога відрізняється від аналітичного вивчення матеріального світу санкх'ї. Мудрі кажуть, що той, хто досягає успіху на одному з цих шляхів, смакує плоди обох. Тобто дуже важливо правильним йти шляхом, да, бо тому що якщо ми просто вивчення, відрізняється аналітичне вивчення, да, тобто якщо ми просто санкх'я, да, пробуємо вивчати, то це одно, але якщо ми нічого не робимо, то воно не дає тих результатів. Коли ми починаємо правильно діяти, то відповідно знання до нас починають самі приходити. Той, хто знає, що становище, якого досягнуто за допомогою аналітичного дослідження, можна також досягти за допомогою відданого служіння і розуміє, що санкх'я і йога перебувають на одному рівні, той бачить справжній стан речей. Якщо людина просто відмовляється від усіякої діяльності, однак не вдається до відданого служіння Господові, вона не побачить щастя, але глибокодумна людина, яка віддано служить Господові, без перешкод досягає Всевишнього. Тобто, бачите, тут все-таки важливо діяти, але ще раз кажу, діяти правильно. Той, хто робить усе з відданістю, хто є чиста душа, хто владає розумом і приборкав чуття, той любий усім. Він співчуває кожному, хоча він завжди працює, діяльність не сковує його. Бачите, тут про що говориться? Той любий усім. Да? Тому що коли ми діємо так, щоб Бог був задоволений, ну, для прикладу, так, оцей курс він призначений для астрологів. Так? То якщо ви проводите консультацію для людини, так, просто заробити грошей, це один підхід. Коли, ну, щоб клієнт був довольний, другий підхід. Так? А коли ви це робите, щоб Бог був задоволений, відповідно, і клієнт буде задоволений, і гроші вам дасть, розумієте, закриваються всі рівні. Ну, це так примітивно, да? Там, звичайно, що є більші рівні, вище набагато. Ну, відповідно, така людина буде задоволена, і це також буде І благо і для неї, і для вас. Всі будуть задоволені. Той, хто має божественну свідомість, незалежно на те, що бачить, чує, торкає, нюхає, їсть, рухається, спить і дихає, завжди розуміє, що насправді він нічого не робить, тому що, розмовляючи, опорожнюючи шлунок і наповнюючи його, відкриваючи і заплющуючи очі, він завжди знає, що це лише матеріальні чуття взаємодіють зі своїми об'єктами, сам же він стоїть осторонь них. Ну ми там часто кажемо, да, я там такий, я там все рішаю, що ти рішаєш? Ти в туалет не можеш сходити тоді, коли ти хочеш. Тебе як прикрутило, все, ти вже біжиш в туалет, і ти вже нічого не рішаєш. Той, хто виконує свої обов'язки без прив'язаності до них і віддає плоди Верховному Господові, не заторкує гріх. Він подібний до листка лотосу, що не змочується водою. Ну, символ лотосу він всюди є, він в китайській традиції так само є. От лотос, ну, символ чистоти. Да? Тобто він на болоті, серед води, але тим не менше вода в нього всередину не попадає. Точно так само і душа наша. От, вона не випачкається болотом матеріального цього світу. Йоги, відмовившись від усіх прив'язаностей, діють, використовуючи тіло, розум, інтелект і навіть чуття лише заради очищення. Непохитно віддана душа досягає справжнього миру, бо вона пропонує мені плоди своєї діяльності, тоді як людина, яка не перебуває в злагоді з Всевишнім і жадає плодів своєї праці, заплутується. Якщо втілена жива істота впокорила свою природу й розум, зрікається будь-якої діяльності, вона щасливо перебуває в місті, що має 9 брам в матеріальному тілі. Вона нічого не робить і не створює підстав для праці. Наше тіло воно має, бачите, 9, ну як місто з 9 брамами. Ну, очі, два ніс, два отвори, два ока, вуха, рот і внизу два ще. Втілений дух, господар міста тіла, не чинить дій, не спонукає людей діяти і не створює наслідків дій. Усе це розігрують гуни матеріальної природи. Текст 15. Так само Верховний Господь не відповідає за чиїсь гріховні або неправедні вчинки. Втілені істоти самі заплуталися внаслідок невігластва, що покриває їхнє справжнє знання. Ну, бачите, деколи люди там кричать, Бог тебе накаже, там, от, все. Ну, знаєте, Бог, він не має чим зайнятися, да, візьме зараз палку, буде з вами бігати. Щас. От. Бог створив цей світ, є три гуни матеріальної природи, і от вони це все роблять. Все, ну, так само, як от два птаха. Да? Ну, от один сидить, ну, от, дзьобає якийсь фрукт, а другий просто спостерігає. Тобто Бог точно так само в нашому серці знаходиться, він не каже, ну, от, роби чи не роби. Ну, він там може дати якісь рекомендації, там, ну, не бажано би цього робити. От, але вибір все одно лишається за нами.
Так, далі. Коли людина осяває знання, це руйнує невігластво, це знання відкриває їй усе, як сонце освітлює все ясного дня. Ну, знання. Так, чому ми на курсі по ведичній астрології, чому дуже багато людей прозрівають? Тому що ми співаємо мантру сонцю. Розумієте, це такий, для багатьох людей це трамплін. Тому що, ну, для мене особисто, коли людина прийшла вивчати ведичну астрологію, скажімо так, прозріла, ну, от, побачила певні речі, зрозуміла і каже, так, все, ведична астрологія – це класно, хорошо, але є вищі рівні, куди можна рухатися. Я вам кажу, що Бхагавад-гіта – це вищий рівень, це наступний рівень. Смиренний мудрець завдяки істинному знанню однаковими очима дивиться на вченого, скромного браману, корову, слона, собаку і собакоїда. Собакоїд – це недоторкання. Тобто мова йдеться про те, що це все душі. Вона просто, душа знаходиться в різному тілі. Ну, звичайно, що з браманом, там, з собакою чи ще з якоюсь людиною, браман, ну, цікаво освічена людина буде вести себе по-різному. Ну, але дуже важливо зрозуміти те, що ця людина все ж таки, вона ну, буде, я кажу, по-різному комунікації вистроювати, але веде вона себе все одно однаково, ну, розуміє, що це все одно душа. Це так само, як там в якомусь вірші є написано, що дивиться там на гальку, на камінь чи на кусок золота однаково. Ну, тому що він розуміє, це матеріальний просто об'єкт. От і все. Той, хто, усвідомивши себе, врівноважив свій розум, вже переміг народження та смерть, він, як і браман, позбавлений вад і тому вже перебуває в брамані. Людина, яка не радіє, досягши чогось приємного, й не сумує, зазнавши прикрощів, яка не заплутується, яка пробудила свій духовний розум і пізнає науку про Бога, така людина вже перебуває в трансцендентному. Бачите, що тут написано? Людина, яка не радіє, досягши чогось приємного. Або у нас як щось вийшло, ми такі, ура, все, я все зробив, я молодець, я красавчик. От. І не сумує, зазнавши прикрощів. Ну, а якщо щось недобре, значить Бог мене покарав. Да? <laughs> То, що ти сам все не робив, ну, от, і все, що з тобою відбувається як хороше, так і погане, це наслідки твоїх вчинків з минулих ще життів тобі прилітають. То ти цього не бачиш. Таку звільнену людину не приваблюють матеріальні чуттєві втіхи, вони завжди перебувають в трансі, черпає блаженство у собі. Таким чином, пізнавши себе і зосередившись на верховному, вона насолоджується безмежним щастям. Ну, тут без фанатизму, діло в тому, що от люди, коли починають вивчати ці науки, вони такі, все, все, нам нічого не треба, все, все, там, давайте зараз пов'язку на бедра вдінемо і підемо жити в ліс. Ну, чуть-чуть не так. Давайте без фанатизму, тому що от, нашим чуттям все одно, поки ми ще не досягли там такого високого рівня, нам потрібні якісь Там втіхи, скажімо так, ну, в вигляді, скажімо, наприклад, хорошого того ж самого кіртану, щоб мелодія була хороша, звук хороший, їжа смачна, той самий прасад, ну, можна, звісно, що-небудь там стряпати, але як там дати хоч трошки солі, щоб воно мало смак, ну, якось вже буде приємніше їсти. Ну, тобто ми ще не є таким прямо аскетом. Ну, звичайно, це можна поступово якось обмежувати, але не робити різких рухів, скажімо так. Інтелігентна в духовному розумінні людина не припадає до джерела страждань, що постають від контакту з матеріальними чуттями. О сину Кунті, такі насолоди мають початок і кінець, тому мудрі не захоплюються ним. Дивіться, все в матеріальному світі, все, що у нас є, от люди дуже часто, коли приходять на консультацію, вони як, знаєте, такі, все, бізнес, гроші. Ну, любий проект, він має початок, підтримується, закінчується. Тобто, от він зараз дає проект, да, ну, прийде час, воно все закінчиться. Так само, хтось ставить там ціль. От багатьох людей знаю, от я пам'ятаю, колись їздив до знайомих мого батька, там його куми, і в них була ціль – побудувати будинок, виростити дерево, виховати сина. Син виріс, будинок стоїть, сад росте. Все, життя закінчило. Вони не знають далі, що робити. Все це, ну, це реально, це печалька, дуже сильна печаль. Тобто все, що робиться, воно все має початок, середину, підтримання і кінець. Ну, так само там, ну, наприклад, мужчина шукає там жінку, чи жінка шукає чоловіка. Все, стосунки. Ну, стосунки стосунками, да, хорошо. Ну, і поки живемо тут в матеріальному світі, нам стосунки потрібні, так. От, але якщо це ставиться на перше місце і всі сили туди, тобто, ну, на першому місці має стояти Бог. Якщо ми туди ставимо щось інакше, то рано чи пізно воно нам принесе страждання. Ну, наприклад, там в будинок вклалися, прийде час, він розвалиться. В дітей вклалися, прийде час, вони виростуть, підуть. Ну, це нормально, це нормальний процес, воно так відбувається. От. А якщо у нас Бог стоїть на першому місці, ну, є діти, виховали, свої обов'язки виконали. Будинок треба, ну, побудували. От. Але це не може бути ціль життя. От все покласти на будинок, тому що рано чи пізно воно нам принесе певні страждання. Якщо перед тим, як покинути теперішнє тіло, людина навчилась терпіти потяги матеріального чуття і гамувати силу бажань та гніву, тоді вона щаслива є добре влаштована в цьому світі. Ну, ще раз кажу, це треба тренувати. Це не можна так робити, бо, ну, є люди такі, <laughs> я просто зустрічав такі випадки, коли людина така, все там, не їм нічого, ну там жменьку рису кожен день, там жінки всі пішли нафіг, все. Ну і як маятник, да? Тобто воно в одну сторону хитає, потім в іншу. Потім людина як занесе, то там вже і все, що попало, і там спить з ким попало. Без фанатизму, тому, ну, якщо це поступово, от я знаю сімейну пару одну, вони Не одну, верніше вже, да. От, сімейні пари. Ну, одна з них, от вони яким чином робили. Вони пробували утримуватися там від інтимних стосунків. Ну, не виходило. Ну, вони потім, коли почали служити в храмі, то вони відчули цей вищий смак і, ну, каже, ну, вже просто це не цікаво почало ставати. Ну, от вони родили двох дітей, вони такі порядні сімейні люди в храмі постійно служать. Тобто щось вище, коли ми отримали, тоді так. Тому що коли ми це, ні, оце нема, а заміни тому нема, то, ну, людину тягне назад. Чому багато людей, які пробують там перестати їсти м'ясо? А якщо м'ясо не їсти, то що їсти? І в людини зразу в голові картинка. Якщо не їсти м'ясо, то що це буде? Варена картопля або жарена і капуста. <laughs> Ну, ще морква. Все. Тобто, якщо дійсно подивитися, то вегетаріанських блюд їх дуже багато. <clears throat> Так. Той, хто в собі черпає щастя, хто діє й насолоджується активністю в самому собі, чия увага спрямована всередину себе, той всередині досконалий містик. Він звільнюється у Всевишньому і врешті-решт досягає Всевишнього. От, ну, Бог в серці, да? От параматма. Той, хто перебуває поза двоїстостю, хто постає із сумнівів, що постає із сумнівів, чий розум спрямований всередину себе, хто завжди активно працює на благо всіх живих істот, і хто вільний від усіх гріхів, той досягає звільнення у Всевишньому. Той, хто звільнився від гніву <clears throat> і усіх матеріальних бажань, хто, усвідомивши себе і владаючи собою, постійно прагне досконалості, той, безсумнівно, незабаром звільниться у Всевишньому. От як бачите, постійно потрібно працювати над собою, тому що, ну, люди дуже часто так, от щось пропрацював, все, це вже пік мого життя. Ні, це постійний процес, тому що ми душі, у нас постійно йде якась еволюція, от, і на кожному етапі будуть приходити більш складніші завдання, більш складніші випробування, які нам потрібно їх, ну, проходити. Якщо це робити все правильно, то, ну, все пройде, ну, все можливо. Бог став на перше місце і далі просто треба рухатись. Одмежувавшись від усіх зовнішніх об'єктів чуття, спрямовувавши очі й зосередивши зір у міжброві, затамувавши вдих та видих у ніздрях і приборкавши таким чином розум, чуття та інтелект, трансценденталіст, що прагне звільнення, виходить з-під влади бажання, страху й гніву. Той, хто завжди перебуває в такому стані, вже безумовно досяг звільнення. Я пам'ятаю, читав книгу, як читати Махамантру. От я її досить довго читав, десь півтора року. От, ну, це не було таке, що я там сів, прочитав і все. Ні. От, я зранку перед тим, як читати Махамантру, я просипався, там душ, чистив зуби, от, і перед тим, як брати вервичку в руки, ну, от, відкривав цю книгу і читав там речення, абзац, ну, чуть-чуть, небагато. Там не стояло питання, щоб багато прочитати, щоб просто включитись в медитацію на Кришну. І кожен день, от в мене мантра, вона ставала кращою. От, якось якість збільшувалась і це за цей досить довгий час. Тому що коли читаєш Махамантру, як ти дихаєш, як ти повторюєш, наскільки правильно, чи є мелодія, чи ти образ Крішни тримаєш. Ну, бо це як один Махарадж жартував, <laughs> що каже, на яку тему читаємо Махамантру, да? Бо ми тут пальчиками перебираємо, в голові самі десь літаємо, невідомо про що думаємо. Що таке? Тому тут, ну, дуже важливо, ну, правильно, ну, сконцентруватися. На рахунок дихання, пранаяма, тут то, що є, також дуже добре, от, ну, зранку, коли просипаєшся, перед тим, як Махамантру читати, сісти, кілька разів спокійно зробити вдих-видих. Ну, воно вже заспокоює розум, ми зовсім по-інакшому думаємо. Ну, я такі от речі практикую навіть на протязі дня. От, годинку попрацював, сів, там 2-3 хвилини спокійно подихав. Ну, от розум заспокоївся, і ти, ну, ефективність роботи набагато краще, можеш робити набагато більше. Особа, яка повністю усвідомлює мене, знаючи, що я є той верховний, хто споживає всі жертвопринесення і вища мета аскетизму, що я верховний Господь усіх планет та напівбогів, благодійник та доброзичливих усіх живих істот, така особливість досягає вмиротворення і приступу матеріальних злигоднів більше не турбують її. <clears throat> Тут нам що важливо, що я Верховний Господь усіх планет та напівбогів. Тобто, якому полубогу би ми не поклонялися, над ним все одно стоїть Верховний Бог особа. Це так само міф, коли кажуть те, що, ну, там, індусики, та, у них там купа полубогів, там, так, полубоги є, воно є. От, але в кінцевому результаті, от, саме є Верховний Бог особа. Тобто їм треба виражати повагу, от, але поклонятися тільки Верховному Богу особі.